Це футбольне поле на хуторі Шевченка у Вінниці – частина душі їхнього сина Валентина Присіча, розповідає мати загиблого захисника Світлана. Неподалік дому, де він виріс, батьки звели стадіон на його честь.
Гандбол, біатлон, ну йому найбільше подобався, звичайно, футбол. В дитинстві у нас, коли ще він бігав футбол, у нас футбольного поля не було. Я хотіла би, щоб, щоб Валіка пам'ятали, просто патріот, патріот цієї держави. Я хотіла б, щоб лишилась гарна, гарна пам'ятка про мого сина.
Валентин Присіч закінчив факультети журналістики та іноземних мов Львівського університету. Любив подорожувати, розповідає мати. Коли дві тисячі двадцять другого Росія напала на Україну, спершу волонтерив. У травні пішов на війну добровольцем, служив бойовим медиком у дев'яносто п'ятій окремій десантно-штурмовій бригаді. Брав участь в операціях поблизу Довгенького, Ізюмській контроперації, звільненні Лиману. сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого на Донеччині з побратимами потрапив у засідку. Вінничанина убив російський снайпер. Йому навіки двадцять вісім. Футбольне поле сорок п'ять на двадцять п'ять метрів. Батьки збудували його для дітей та молоді за рахунок державної виплати, яку отримали за загибель сина, каже Світлана. Облаштування стадіону тривало рік. Зробили паркан, встелили територію штучною травою, встановили лавки і висадили дерева.
Тут було ліс. Спершу зробили огороження, а потім вже робили траву цю стелили. Сварочні роботи, всяке таке, бетон, бетон. Діти грають і прямо так, ну аж на душі приємно. Хочемо, щоб і дітки турніри проводили, щоб мали собі розвагу, не сиділи за комп'ютерами, а трошки бігали, займалися спортом.
Щоб було якось комфортно для діточок. Тому що мій Валік, він всім хотів допомогти.
Біля футбольного поля меморіальна стела зі світлиною Валентина Присіча. Аби кожен, хто прийшов сюди зіграти у футбол чи просто відпочити, цінував таку можливість, кажуть батьки. І хоча офіційне відкриття стадіону сьомого червня, тут уже грають місцеві дітлахи. Футбольний майданчик називають полем Валентина.
Раніше у нас не було ніякого поля, а коли побудували це поле в честь захисника, ми граємо кожен день і Це дуже гарно і класно.
Дуже довго було будівництво. Ми не знали, що таке буде поле. А коли побачили, то ми в шоці були.
Такого тут крутого поля ніколи не було. Я радий, що тут воно є. Граю тут з моїми друзями в футбол. Ну, тренуємося. Є сітка на воротах. Тут даже тут поле штучне, тут нормально. Дуже вдячний за це, це поле. Будемо пам'ятати їхнього сина і цінити його поле. Поле Валентина.
Герої не помирають, доки про них пам'ятають, кажуть Світлана та Роман Присічі. Усі, хто завітає на Валентинове поле, просять не псувати його, а берегти. Ірина Хоходра, Дмитро Буднюк, Суспільне новини Вінниця.